Друзі, вітаємо вас. Перший міський продовжує свій етер. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. І дякую ЗСУ, що дає нам можливість спілкуватися на будь-які теми. Сьогодні тема дуже болюча. Ми сьогодні хочемо поговорити про те, що по нам прилетіло, і є величезна кількість одеситів, які від цієї ракети, яка впала в Одесі і в області, потерпають. Як з цим допомагає Одеська обласна адміністрація, міська обласна адміністрація, всі адміністрації? Ми знаємо про це, ми читаємо з вами телеграм-канали, ми спілкуємося з тими одеситами, які вже отримали якусь допомогу. Але ті одесити, які зараз нас дивляться, які живуть у середмісті, якраз біля нашого художнього музею, я спілкувався з ними особисто, вони кажуть, що робити. От зараз ми з нашим гостем якраз і поговоримо про те, як отримати допомогу від міської ради, від Приморської адміністрації, бо з нами Марат Корольов, голова Приморської адміністрації. Вітаю вас.
Да, вітаю.
Дійсно, влада допомагає. Ми це бачимо по тим прильотам, які вже були. Ми бачили, як відразу починається праця. І от зараз, коли ми побачили, 5 числа прилетіло, ми побачили, як ви, як Геннадій Труханов відразу практично з'явилися на місці події і відразу до вас побігли одесити. Бо кількість одеситів, які цього разу постраждали через руйнування вікон, дверей, будинків і так далі, величезна кількість. Наскільки багато одеситів взагалі-то зараз постраждало?
Ну, якщо ми будемо дивитися з липня, то на сьогодні десь більш 1500 квартир постраждало. Це маю на увазі квартири, але ми поки що не рахуємо вікна. Якщо ми будемо рахувати вікна, двері, стелі, дах, ну, можемо там в 3-4 рази більше. Тому що там в квартирі там одна, двох, трьохкімнатні квартири, Приморський район, ми розуміємо, що великі квартири. І ну, от за добу з 5 числа вже звернулася 71 квартира к нам. Ми розуміємо, що люди вже, ну, для нас це такий показник з ознакою мінус.
Да.
Да, кожен приліт ми бачимо руйнування. Але вже всі розуміють, всі знають, що працює така міська програма, так званого відшкодування, це матеріальна допомога на встановлення вікон та дверей.
Да.
Тому що коли ми побачили, що в наше місто почало прилітати в історичний центр, де ми під оберігом, як ми кажемо, ЮНЕСКО, під таким куполом, як ми вважали. Але нічого це не...
Це купол не збиває ракети.
Цей купол не збиває. Це виключно весь світ бачить, як по нам стріляють з усіх таких міст та містечок, які можуть тільки до нас долітати.
Із моря, із неба, да, із Крима, да.
Так, із моря, із неба. І була ініціатива мера нашого міста, повністю усі одноголосно підтримали цю ініціативу. Я маю на увазі депутатський корпус, я вважаю, що це великий показник, тому що в нас сьогодні немає там якихось там політичних партій, якихось там гасл, там ще щось. Ми розуміємо, що нам треба відновлювати наше місто, нам треба наближати нашу перемогу. І ми розуміємо, якщо був приліт, треба робити. Треба робити все. Комунальні всі служби і структури вже відпрацювали такий алгоритм. Коли, не дай Бог, приліт, ми розуміємо, якщо нема ознаки, що тривога вже ще може прилетіти, так, наші силові структури міста нас попереджають, що якщо був приліт, перш за все, сразу туди виїжджати усім не можна, тому що там були такі приліти і там, і в...
Ще може прилетіти. Ну, як 5 числа і дрони полетіли відразу, і ще 1,5 години ми чекали, коли буде відбій.
І ми це все бачимо, і ми розуміємо, і коли вже є ознака, тому що тривога вже скінчилася, ми всі разом їдемо до цього міста. Ми разом з мером на всі приліти такі приїжджаємо. Одразу починає працювати оперативний штаб. Туди входять всі структури Одеської міської ради, туди входять структури державних служб, та Державної служби надзвичайних ситуацій, це силові структури, там обласна адміністрація там надає своїх представників. Та ми починаємо працювати. Перш за все, слава Богу, в цього разу, коли був приліт, 5 людей незначно постраждали. Я кажу, що слава Богу, тому що ми бачимо, коли приліт, ми дивимося на статистику, що гинуть наші.
Да. А тут, на щастя, ні трамвай не їхав, ні автівки.
На щастя, і я потім побачив там з різних ракурсів записи з камер відеоспостереження. Ну, як то кажуть, там, Одеса – це город, поцілований Богом. І коли я бачив, що проїхав на велосипеді чоловіче, потім машина, і перед автівкою, яка це і записала на відеорегістратор, ми бачимо цей приліт.
Приліт. Да.
Це там дивні були речі, там збили, ще, ще, ще. Ну, ми з вами там, люди, які з другою освітою, ну, я маю на увазі там.
Ми не розуміємося на такі подробиці.
Ми не розуміємося, але ми можемо бачити, що це реальний приліт, це цивільні люди тут проживають.
Як людина, яка живе за кутом від цього, я можу сказати, що це 100% проліт, бо ми чули, як ракета летіла.
Так,
Це воно було чутно дуже сильно, ми стояли собі біля дому і.
це був приліт там, в 10 метрах від приліту музей, напроти шість пам'яток архітектури, які постраждали, зовсім ніякого, даже там приблизно об'єкта військового.
Да. Угу. Військового, да.
Ну, ми розуміємо, що це.
Ну, кажуть, може, по порту, але трошечки якось не попали. Ну, як не попали?
Ну,
Ну, ви попали якраз, да. І щоб трошки і музею не було б, або людей не було б.
Да, або людей. Та, знаєте, така вже є статистика. Добре, добре, що ось так.
Да.
Ну, якщо можна казати в тому найгіршому так, випадку, ну, ми розуміємо, що добре, що ось так, і добре, як говорили мені спеціалісти, коли приїхали, в весь той такий, ну, я не знаю, басейн був заповнений водою, і коли приїхали газові служби, вони сказали, що добре, що одразу там прорвало цю трубу, і це не дало можливості, якщо була б пробоїна труби, яка газ давала, то мог би бути наступний це вибух вже газу.
Ну, да. Угу. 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 Газ давала б. Угу.
Так, от, ну, так трапилось, так трапилось. Але я хочу сказати ще раз велике дякую, перш за все, всім структурам, всім службам, які от з вечора 5 числа до сьогодні працювали, працюють і будуть працювати для того, щоб все прибрати, все налагодити і надати можливість сьогодні мешканцям вулиці Софіївської просто там, ну, відпочивати себе в своєму місці, а не виходити, вибити двері, вибити вікна, все розкидане каміння, все поламано.
Все поламано, да.
Ну, ми всі розуміємо, ми практично 2 роки в активній фазі війни живемо, так, і з 2014 року в країні, де йде війна.
Да. Да.
Але я хочу сказати, що сьогодні ми вже бачимо той реальний механізм, який показує там, 24 на 7 працю, роботу всіх комунальних структур міської ради, яка направлена на там, усування таких там, ганебних випадків.
Угу.
Тому що людина, яка приходить потім в оперативний штаб або до нас, до районної адміністрації, Вона розуміє, що, ну, як раніше було, там, ти приходиш в якийсь орган місцевого самоврядування, і ти розумієш, що твоє питання там розтягується на півроку або
Угу. Да-да-да. І тебе між кабінетами.
І ти ходиш від одного до другого чиновника, а потім, поки ти зібрав всі документи, ти приходиш, пишеш звернення, а тобі кажуть: ні, ні, оця перша справка, термін дії вже закінчився, ви йдіть.
Вона вже до
Ну, так.
Знов починається це коло, да?
Це, такого немає, все чітко, все вивірено, зроблено для того, щоб найкоротший термін зробити все можливе, щоб безпосередньо людина, яка постраждала та є власником або по довіреності представляє інтереси власника квартири, на свій особливий рахунок, на свою картку отримала матеріальну допомогу, там могла вставити вікна та двері.
На що саме людина може розраховувати? Що вона може за ці кошти відновити?
Ну, перш за все, ми розуміємо, що є державна програма, єВідновлення, де є цілий перелік того, що треба відмічати. Там стіни, меблі, там телевізор, якась побутова техніка. Ми зрозуміли, от якщо такий приліт в нашому місті, перш за все, ми повинні захистити людей, які опинилися, ну, як просто на вулиці. Вони в своїй оселі, але немає вікон та дверей. Перш за все, Так, Ми сьогодні розуміємо, що там декілька ще тижнів і буде зима.
Не дай Боже, дощ піде. і все.
Ми повинні вставити вікна та двері. Так, є такі випадки, вони там складні, тому що є долі в квартирах, є такі суто юридичні такі складнощі. Але там є в нас такі фонди-партнери, які підключилися і теж сказали, що якщо ви тут не можете там надати допомогу матеріальну, але людина постраждала і не може нічого зробити, тому що нема коштів для того, щоб вставити вікна та двері, вони підключаються. Такий фонд, як фонд Баффета, такий як ПРООН, там 10 квітня. Я дуже вдячний таким фондам, тому що вони, перш за все, вони приїжджають, вони там підходять. Ми вже завдяки тому, що ми там працюємо з першого приліту, який був в нашому місті, в районі, ну, в такій тенденції, що тут ніхто не каже, я головний, ти там. У вас є у вас є можливість надати плівку або там листи ОСБ люкс.
Всі поруч, да.
Там ми це записуємо, там розуміємо. Сьогодні, допустимо, ми бачимо квартири, там хтось каже: ребят, переходіть там до іншої квартири, в мене є можливість, я сам це зроблю, потім оформлю документи. А дехто каже: ні, в мене нема такої можливості.
Ну, так.
Ми направляємо туди деякі фонди, керуючі компанії сьогодні, які обслуговують там дома ОСМД, дома місцевої влади. Вони починають працювати по своєму напрямку. У нас там ЖКС наші компанії, які
Обслуговують будинки, да.
обслуговують будинки, вони працюють. І ми разом там сформували такий пул, що якщо ми бачимо там проблемне питання, ми кажемо, це буде довго, це через громадську організацію чи через фонд. Згодний, згодний. Ми направляємо та контролюємо, щоб це не було там вдовгі. Але теж, ну, я розумію, буде і критика.
Да, звісно.
Там, по 1500 квартир постраждало, і в мене є статистика, я кожного дня аналізую ту статистику, я бачу, там був приліт там, 2 місяці тому. І в мене не закритий ще, я бачу декілька адрес, і ми спілкуємося з заявниками.
Ще залишаються моменти.
Так, вони вже там, ну, починають нервувати, але по об'єктивним причинам ми там стараємося там пояснити, але все розумію.
Ну, да.
Сьогодні ну, таке внутрішнє, вже, знаєте, такий настрой, що, ну, якщо там моєму сусіду допомогли, чому я повинен там вставати там, входити в положення, чекати.
І чекати все це,
Але, ну, це робота. Ну, не критикую тих, хто нічого не робить.
Звісно.
А сьогодні я бачу, що, ну, такі наш народ місцевий, наші, вони і до війни були таким згуртованим таким сообществом, але сьогодні я бачу, що, ну, ми в рази стали більш такими сильними. І я вчора побачив, позавчора, коли ми приїхали, почали приїжджати там підприємці, які просто під'їжджали, там розкладували такий стол, стул і почали годувати. І там ми підходимо там, серед ночі, там Червоний Хрест, теж організація, яка перша приїжджає на такі випадки, вони теж відкривають свій пункт там і обігріву, коли це холодно, і пункт незламності, тому що можна підзарядити свій мобільний пристрій, подзвонити, якщо там військовий узвіз, коли просто пів будинку було зруйновано.
Серед ночі просто, да? Ну, да, Ну, все, що угодно може бути, да.
Приморська 25, коли пів будинку було зруйновано. Всі ми були на місці одразу після прильотів і працювали от такі от і організації, які не мають впливу там органах місцевого самоврядування або держави, і наші всі організації. І я це бачу, от і коли почали годувати, я там спитав, там, якщо вам там якась там допомога потрібна, може, вони говорять: ні-ні-ні, ви нам скажіть, скільки працівників ваших структур, так, зараз на місці, там 100, 200, ми хочемо нагодувати.
Нагодувати всіх.
А наші партнери, і вони рядом теж були, вони будуть годувати тих, хто живе, мешканців. Якщо там, ну, там немає можливості зараз, тому що немає вікон, дверей, все каміння
Іншим займаються, да.
внутрі в квартирі, вони допомогли, і це теж, ну, знаєте, так відчувається, що би там не показували з тої сторони болота, з поребрика, ми розуміємо, що ми в своєму рідному місті, ми в своїй рідній Одесі мамі.
Да. З поребрика, да, да.
Ми розуміємо, що ми робимо все можливе, кожен на своєму місці. Да? Військові, дуже велика подяка Збройні Сили України, тероборона, всі, хто сьогодні допомагає нам тут, у тилу, робити ці речі, котрі ми повинні робити кожен на своєму місці.
Да.
Це надає нам такі, ну, можливість, щоб місто працювало. Тому що це, ну, живий організм, воно не може спинитися. Тому що там декілька тижнів.
Ворог хоче спинити його, ви ж бачите.
Це ми розуміємо.
Да.
Енергоресурси через порт.
Порт, все.
Ми розуміємо, що порт для нас, для Одеси, це такий, ну, показник. Показник, як нам казалось, як нам от всі ці місяці, коли працював цей зерновий коридор, що це наша така а-ля безпека. Но зараз ми розуміємо, що це не а-ля безпека, а це ще один приклад того, що к нам сюди будуть магнит для ракет.
Да. Це магніт для ракет. Да.
Так, так.
Да. Я дуже сподіваюся, що не тільки громадяни можуть зараз, але я хочу нагадати, що є така програма, за якою є алгоритм навіть. Громадяни можуть звернутися до Приморської адміністрації, до міської ради. По цьому алгоритму пройти 5 шляхів. Буквально вони не дуже складні, документи не дуже величезні, там не треба збирати, кров здавати не треба, буде нічого. Дуже прості документи, і ви зможете отримати дійсно гроші на відновлення вікон і дверей. Ми розуміємо, що є люди, які хочуть від влади отримати і відшкодування ремонту, і того, і іншого. На жаль, є дійсно державні програми. Ви можете зайти у ту ж Дію і побачити там інші програми. Міська влада допомагає з відновленням вікон, дверей. Тож, будь ласка, не зволікайте, напишіть заявку, прийдіть до Марата Корольова у Приморську адміністрацію, він зможе вам допомогти. А наскільки довго чекати оцих грошей? Бо людина знає, що завтра може дощик піти.
У нас є декілька варіантів. Ну, перш за все, якщо є сьогодні у наших мешканців можливість, треба перше це оформити дефектний акт.
Угу. Да.
Дефектний акт допомагає оформляти та повинна оформити керуюча компанія, обслуговуюча компанія. Якщо це ОСМД, то треба запросити керівника ОСМД, спитати, яка керуюча компанія. Вони повинні скласти дефектний акт, тому що цей дефектний акт ми в основу беремо як те, що в квартирі дійсно там пошкоджені вікна та двері. Є сьогодні модель розрахунків по кожному вікну та двері. Це не просто там з потолка взяли та нам почали.
З потолка береться, да. Щось, мені здається, вікно там коштувало стільки. Да.
Є постанова Кабміну, є, по якої ми і рухаємося, тому що там у когось стояли там старі дерев'яні, а хтось поставив собі там трьохкамерний, п'ятикамерний пластиковий, а може там якісь теж були дуже там інхрустовані якісь вікна, але ми виплачуємо тільки з урахуванням моделі, яка сьогодні прийнята постановою Кабміну.
Пластик. Коштовні.
Ми розуміємо, що може бути суто такі юридичні моменти, там десь доля є комунна, десь доля є, хтось не вступив в не став спадкоємцем. Але якщо там зібрати пакет документів, які є стандартом, я в своїх соціальних мережах це викладую. Ми викладуємо це на офіційній сторінці нашого міста, Одеса офіційна. Та ми навіть так придумали такий алгоритм, де ми це все показали стрілочками, як треба, є перший, другий, третій крок. Кожного тижня ми проводимо комісію. Від звернення до отримання грошей проходить від 2 до 3 тижнів. Я не хочу в пример там Арестовича привести 2-3 тижні, але ну, це теж робить.
Ну, так.
Але в нас є <laughs> золотий стандарт.
Це вже такий золотий стандарт. Да.
Але ми сьогодні бачимо, так, є такі випадки, коли там і 2, і 3 місяці. Ну, теж не залежить від нас, тому що там є якісь там суто юридичні питання.
Юридичні питання. Да. Ну, знов таки, я хочу нагадати, що від одеситів дуже багато залежить. Вони живуть інколи по такому старому радянському принципу. Я посижу, почекаю, хтось мені прийде і зробить все. На жаль,
А я хочу, з вашого дозволу, я ще хочу декілька питань. Якщо от, багато людей говорять, а якщо там місяць мені не будуть виплачувати, я повинен бути з відкритими вікнами? Ні, перш за все, там ми разом з комунальними службами, з фондами закрили вікна та двері. Потім, якщо у вас на руках вже є дефектний акт, і у вас є така можливість, ви можете собі замовити вікна і двері за власний рахунок, якщо є така можливість. Вставити, а потім
відшкодувати
собі цю вартість.
Да.
От це такий, ну, теж робочий механізм. Ну, бувають випадки, що немає можливості встановлювати, тоді треба почекати і потім отримати ці гроші і пойти замовити собі де завгодно.
Саме так.
Там, дерев'яні, металопластикові, де завгодно, це не має якогось там обов'язкового характеру.
На жаль, у нас час вичерпано. Дуже б хотілося б з вами більше розмовляти. Я розумію, що є про що говорити, тож давайте будемо зустрічатися частіше тут у цій студії, бо і знов-таки запитань від наших глядачів багато. Тож дякуємо, що ви приходите, знаходите час.
Дякую вам.
Ну і знов-таки хочу наголосити, що наші одесити, не зволікайте, будь ласка, збирайте пакет документів, якщо у вас є постраждалі вікна та двері. Одеська міська рада і Марат Корольов в обличчі голови Приморської адміністрації може допомогти вам у цьому. Шукайте його, підписуйтесь на соцмережі, там дійсно є алгоритм, що треба зробити прямо зараз, щоб ця допомога прийшла якомога швидше. Ну і хочу подякувати вам за те, що були тут, у нашій студії, і за те, що є в Одесі. Дякую вам.
Так, дякую.
Марат Корольов, голова Приморської райадміністрації, сьогодні в нашій студії. Тримайтеся, українці, тримайтеся, будь ласка, одесити. Знайте, що враг підступний, тож якщо лунає сирена, все ж таки біжіть до сховища. Ми розуміємо, що може прилітати знов і знов, а ми повинні з вами жити далі. Ну і знати, що попереду буде. Мир обов'язково. Залишайтеся з нами з Першим міським і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.